Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Свою дев'яту річницю святкує ремонтно-відновлювальний полк. Як проходить святкування та привітання від військовослужбовців та капелана, дивіться у відео.
146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк відзначає дев'яту річницю з дня створення військової частини. Урочистості з нагоди відзначення дев'ятої річниці з дня створення військової частини оголошуються відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
9 років тому керівництвом держави було прийнято рішення про формування 146-го окремого ремонтно-відновлювального полка. Хочу наголосити, що 146 ОРВП був перший створений ремонтно-відновлювальний полк в Україні. Ми довели доцільність створення окремих ремонтно-відновлювальних полків. Відтоді ми гідно несемо покладений на нас батьківщиною обов'язок. За цей час полком відновлено та поставлено в стрій більше 10 тисяч одиниць озброєння військової техніки. Якісно та з честю виконували завдання під час антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. Робимо та будемо робити все від нас залежне під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. 9 років – це невеликий термін, але зроблено дуже багато. Пам'ятаємо, що ми разом складаємо один цілісний механізм, який повинен працювати безперебійно та на благо країни. В цей день від імені командира полку, від себе особисто бажаю особовому складу полку міцного здоров'я, витримки, злагоди та й найважливіше – переможного миру. Все буде Україні! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо важливий день як для кожного військовослужбовця нашого 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку, так і для кожного християнина, оскільки святкуємо свято Успіння Пресвятої Богородиці, напевно, досить велике Богородичне свято церковного року. Вже так примітно є, напевно, що цей день частини, знаковий день для кожного військового, ми розпочали саме з Божественної літургії, з молитви. А далі будемо мати всі інші подальші традиційні святкування. Але, зокрема, ми цим засвідчуємо, напевно, що Бог і сім'я, і інші цінності є справді для нас важливими, є справді Тими, за які ми воюємо і з якими ми воюємо. Натомість ворог завжди це заперечує. Він не керується Богом у своїх, напевно, діях. Так? Тому сьогодні в цей святковий, напевно, день такий вітаємо кожного з цих військовослужбовців, так, кожного нашого воїна, який є або тут в Золочеві, або на інших місцях виконання бойових задач. І бажаємо, щоб завжди він керувався Богом у своєму служінні, де б він не був, в якому званні, на якій посаді він би не був, щоб завжди керувався Богом і керувався Божою допомогою, Божим проводом, а також опікою Богородиці, яка сьогодні має свій знаковий день.
Я хочу привітати своїх співпобратимів, побратимок, швидше повернутися з перемогою, всім нам миру, добробуту, витримки, зростання, щоб ми духом зростали, сили і всіх земних благ.
Командир 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку, полковник Ростислав Саволя, всіх військовослужбовців вітає з 9-ю річницею з дня створення військової частини. Всіх військовослужбовців, які виконують завдання за призначенням в районах, бажає здоров'я, витримки та терпіння. Також військовослужбовці, які знаходяться в пункті постійної дислокації, також вітаю з цим святом. Бажаємо всім миру після нашої перемоги. Ну, від себе особисто бажаю, щоб ми не зупинялися на досягнутому, працювали невпинно і безперебійно для відновлення та ремонту техніки задля усієї нашої спільної перемоги. Слава Україні!